Окупанти змінили тактику обстрілів.
Зараз він перейшов до атак на інші територіальні громади.
Розкажемо, як тепер росіяни атакують Миколаївщину. Можливість подарувати життя.
Ваша кров допоможе, ваша кров буде робити свою справу.
Хто у Миколаєві долучився до осіннього дня донора. Живопис, мов життя.
Кожен з миколаївців, гостей Миколаєва може прийти і насолодитися.
У Миколаєві стартувала виставка до Дня художника України. Сьогодні понеділок, 14 жовтня, і у нас для вас є новини. З вами Сергій Мельников і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Минула доба пройшла на Миколаївщині спокійно, повідомили в обласній військовій адміністрації. Обстрілів не зафіксовано. Черговий снаряд під ногами. У Баштанському районі вибухотехніки поліції знешкодили боєприпас. Про виявлений предмет у полі на території Снігурівської громади правоохоронців повідомили місцеві жителі. На місці фахівці встановили, що це був уламково-фугасний касетний бойовий елемент. Вибухотехніки знищили його контрольованим підривом, оскільки перевозити снаряд було небезпечно. Російські терористи змінили тактику обстрілів. Таку думку висловив начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім в ефірі телемарафону. За його словами, армія РФ почала застосовувати ракети та шахеди проти тих районів, які раніше рідше зазнавали атак. Детальніше про це, а також про початок опалювального сезону у регіоні, дивіться далі.
Російська армія обрала для себе нову тактику обстрілів Миколаївщини. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в етері телемарафону. За його словами, окрім тих громад, які вони обстрілювали чи не щодня, тепер війська РФ зосередили свої атаки і на нові громади та об'єкти нашого регіону.
Ворог продовжує щодня тероризувати там найближчі громади, це Куцурубська та Очаківська, але зараз він перейшов до атак на інші територіальні громади, там ракетами та шахідами, що раніше не було. Це в основному Баштанський та Миколаївський район, це Снігурівська територіальна громада, це місто Миколаїв та околиці.
Таким чином спостерігається, що росіяни атакують без розбору, додає очільник області. Через це нерідко страждають фермерські господарства та інші невійськові цілі.
Перше, вони б'ють по об'єктам критичної інфраструктури, вони хочуть, щоб ми були без світла і тепла. Друге, вони намагаються бити, як вони вважають, військові цілі, але зважаючи на їх погану розвідку, вони б'ють по фермерським господарствам. І останні там 3 чи 4, в мене є там докази, я просто не показую цього, що це там збіжжя чи там, ну, по алкоголю по складу попали, ще по чомусь. Вони просто б'ють по великим складам, де теоретично щось може бути.
Та попри те, що значна частина обстрілів спрямована саме на об'єкти критичної інфраструктури, Миколаївська область вже готова розпочати новий опалювальний сезон. Цьогоріч в Україні він стартує 14 жовтня. Однак остаточне рішення у кожному регіоні приймає місцева адміністрація окремо.
Чекаємо 3 дні, коли буде середньодобова температура, там Низька для того, щоб запустити опалення. Ми, в принципі, готові його запускати. Минула зима була тепла, і ми пізніше запускали. Сподіваюся, цього року буде також. Сподіваюся, цього року буде без аварій, які були у нас минулого року. Тому штаб по запуску ми перенесли там з п'ятниці на понеділок, тому що там тепло і у нас були прильоти. Але, в принципі, готові до запуску, будемо дивитися по температурі.
Тож за умови відсутності масованих ворожих атак по критичній інфраструктурі цей опалювальний сезон для жителів Миколаївської області має пройти спокійно і в теплі. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Загинула худоба і ледь не постраждала людина. Інцидент трапився у селі Євгенівка на Миколаївщині, де місцевий пастух випасав тварин на щільно замінованому полі. Повідомили в Нацполіції, через детонацію боєприпасів підірвалися 4 корови. Одна з власниць, дізнавшись про подію, побігла в поле, аби забрати свою худобу. Однак, побачивши поряд із собою вибухонебезпечний предмет, зупинилася. Далі із небезпечної зони її евакуювали вибухотехніки. Вона не постраждала. Невдовзі сапери ДСНС обстежили місце інциденту та виявили протипіхотну міну ПМН-2, яку знищили. У Миколаївелектротрансі проведуть службове розслідування після аварії з тролейбусом на проспекті Центральному 11 жовтня. Водія тролейбуса тимчасово відсторонили від роботи, повідомили в комунальному підприємстві. За результатами аналізів у нього не виявили ознак алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Відомо, що двоє постраждалих жінок лікуються в медзакладі. Інші травмовані пасажири отримали рекомендації лікарів і вже перебувають вдома. В електротрансі додали, що готові допомогти постраждалим із лікуванням. Одеська область увійшла до трійки регіонів з найбільшою кількістю аварій у 2024 році. Регіон посів третє місце, де сталося 1148 ДТП. Згідно аналітики системи Open Data Bot, внаслідок цих аварій загинули майже 2000 людей, ще майже 21 тисяча травмувалися. Миколаївщина натомість посіла сьоме місце за кількістю аварій. З початку року в регіоні зафіксовано 579 ДТП, а найбільше інцидентів зафіксували у Києві, зокрема 1393 аварії. Можливість подарувати життя. У Миколаєві в осінній день донора небайдужі містяни та представники влади зібралися, аби стати донорами крові для тих, хто цього потребує. Що їх мотивує та чому донація зараз настільки важлива, розкажемо у матеріалі.
Є моменти, коли звичайні люди стають героями. Вони не очікують слави чи подяк. Ці люди просто приходять і тихо рятують життя. Вони знають, їхня кров – це чиясь надія.
Регулярно почав здавати кров з 2014 року, кожні півроку. А з лютого 22-го року кожні 2 місяці. Нічого тут страшного немає, навіть десь певний позитив є. Це прикольно, це кльово, це точно не страшно, це точно не боляче. І треба ще розуміти, да, відповідальність, що ваша кров допоможе, ваша кров буде робити свою справу. І це круто.
Сьогодні миколаївці знову об'єдналися заради тих, хто потребує допомоги. В рамках акції «Осінній день донора» містяни завітали до Миколаївської обласної станції переливання крові. Серед них і працівники міської ради, а також мер Миколаєва Олександр Сєнкевич.
Ми прийшли з колективом міськради для того, щоб здати кров і підтримати обласну станцію переливання крові, а також подякувати колективу цього закладу за їх роботу весь час і до війни, і зараз особливо під час війни. Їх робота дуже важлива. Вони допомагають не лише цивільним, а й військовим. І важливо сказати, що миколаївці і завжди допомагають своєю кров'ю. Хотів би подякувати і миколаївцям, які це роблять на постійній основі.
Зараз ми маємо велику потребу у всіх групах крові, кажуть лікарі, адже є багато пацієнтів, які пережили складну операцію чи мають хронічні захворювання. Тож така ініціатива – це шанс поповнити запаси крові та залучити нових донорів.
Місто Миколаїв є таким постійним таким клієнтом даної станції, тому що пацієнти, дуже багато пацієнтів потребують кров. Це ті пацієнти, які поступають до нас, ті пацієнти, які мають хронічні захворювання при різних невідкладних станах. Тому ця ініціатива управлінням охорони здоров'я завжди підтримується.
Донорство – це не просто благородний вчинок, а обдуманий крок, який потребує підготовки.
Донор повинен трошки бути на дієті, такій безжировій дієті, не вживати ліків, алкоголю і бажано, звичайно, добре відпочити. Відпочити і пити багато рідини. Тоді сама кроводача має пройти без будь-яких відчуттів для донора, там, поганих чи таких.
Дотримуючись таких нескладних рекомендацій, кожен охочий може подарувати шанс на життя людині, яку, можливо, навіть ніколи не зустріне.
За законом донація 450 мл, якщо пам'ятаєте, як виглядає півлітрова баночка, оце саме воно. Це доза, яка не шкодить здоров'ю людини, яка протягом місяця-два повністю клітини кісткового мозку вони починають генерувати нові клітинки. Цей пакетик крові, зазвичай він робиться переливання дорослій людині, але можна його поділити в разі нестачі на три частини.
Тож один такий пакетик може зберегти життя трьом пацієнтам, адже іноді, щоб врятувати когось, не потрібні суперздібності, достатньо просто поділитися тим, що є у кожного з нас. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт trkmart.tv. Майже всі народні депутати від Миколаївщини підтримали підвищення податків. Згідно з результатами поіменного голосування, за відповідний законопроєкт проголосували Давид Арахамія, Олександр Пасічний, Олександр Гайду, Артем Чорноморов, Ірина Кормишкіна, Максим Дирдін, Ігор Негулевський та Ірина Мошенець. Відсутнім під час голосування був Ігор Копитін. Нагадуємо, головні зміни за ухваленим законом стосуються підвищення військового збору до 5%, а також введення збору в розмірі 1% для платників єдиного податку третьої групи. Миколаїв відвідав новопризначений керівник Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури Сергій Сухомлин. Разом з міською владою вони обговорили відновлення питного водопостачання. Очільник Держагентства повідомив, що під час наради відпрацьовували різні технічні рішення, аби наступного року Миколаїв отримав чисту воду. Натомість мер Олександр Сєнкевич розповів, що проєкт з відновлення розділено на декілька частин, а саме будівництво нового водопроводу та модернізація очисних споруд. Також Сергій Сухомлин наголосив, що миколаївці мають отримати не просто водопостачання, а якісну воду, що відповідатиме санітарним вимогам. Далі цитата.
Збудувати водогін та дати Миколаєву воду – це ще не закінчений процес. Лише після того, як вода пройде через очисні, вона буде вважатися такою, яка придатна до споживання. Саме тому паралельний хід цих двох процесів, розуміння термінів будівництва очисних споруд, вчасно прийняті технічні рішення для того, щоб реалізувати цей проєкт вчасно.
Напередодні у Миколаєві завершився Кубок міського голови з водних видів спорту. У ньому взяли участь 115 спортсменів. Це хлопці та дівчата з Миколаєва, Первомайська та Вознесенська. Турнір проходив у три етапи. На першому змагалися спортсмени відділу плавання, на другому дівчата з синхронного плавання, на третьому стрибуни у воду. Вже 11 жовтня у спортивному комплексі «Водолій» пройшла урочиста церемонія нагородження юних талантів. І про культуру. У Миколаєві відкрилася персональна виставка Віктора Хізниченка «Живопис, мов життя». Вона присвячена Дню художника України, який відзначався 13 жовтня. Детальніше про творчий шлях митця розкажемо далі.
Уквітчена різнотрав'ям нива, клекотання журавлів і тісне спілкування з природою – це прості радощі сільського повсякдення. Художник Віктор Хізниченко у своїх полотнах відображає саме ці моменти – будні заміського життя з його турботами та глибокою любов'ю до рідного краю. У бібліотеці філії номер 8 Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького відкрилась персональна виставка митця. Вона носить назву «Живопис, мов життя». Експозиція присвячена Дню художника України.
Подивіться, що саме живопис. Живопис – це цілий всесвіт.
І митці, які малюють живописні полотна, вони не просто фарбами малюють, вони малюють людськими емоціями. Адже ми підходимо до будь-якої картини, які сьогодні тут презентовані, і ми бачимо, нам здається, ніби ми вже були біля цієї річки, ми сиділи на цій галявині, ми дивилися оце безкрає, безмежне українське небо.
Віктор Хізниченко народився в 1957 році в Молдові. Закінчивши Кишинівський технікум прикладного мистецтва, переїхав до села Новоконстантинівка на Миколаївщині, аби бути поруч зі своєю коханою. Художник зображує те, що йому найдорожче – місця, які він бачить щодня і які несуть у собі тепло та затишок. Хізниченко є автором поклінного хреста в селах Новоконстантинівка та Іванівка на Миколаївщині. Він безпосередньо брав участь в оформленні місцевого краєзнавчого музею, дитячого садка та містечка Казка. Його гіпсові барельєфи можна побачити в різних куточках рідного села. За внесок у збереження української культури художник був нагороджений у 2019 році почесною відзнакою «Перлина Миколаївщини». Виставка «Живопис мов життя» працюватиме у бібліотеці філії номер 8 до кінця жовтня. Олександр Долматович, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду цього вівторка, 15 жовтня. Майже весь день мине без опадів. Тільки ближче до вечора може розпочатися дощ. Температура коливатиметься від 6 до 16 градусів. Вітер переважно північно-західний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме 68%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про художню виставку Віктора Хізниченка поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першим, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.